сімнадцятирічні призовники за кордоном зможуть дистанційно стати на військовий облік. Зеленський підписав відповідний закон. Що скажеш з цього приводу?
Побачимо, як це буде працювати, тому що щось я думаю, що не все так просто з тим обліком. Тобто, що це передбачає? Що сімнадцятирічні юнаки мають скачати Резерв Плюс, і в них є тільки рік часу до вісімнадцяти років, щоб автоматично стати на облік.
Угу.
Якщо даних в реєстрі немає, вони не стануть на облік. Я думаю, що будуть проблеми, як і з військовозобов'язаних, яких багато кого немає просто в цьому реєстрі оберіг, вони не на обліку. Так само буде і з цим. Ті, хто в школі проходили якусь військово-лікарську комісію, да, там, з дев'ятого класу або там з одинадцятого класу, є карточки в Т Ц К на ці, таких осіб, вони ведуть реєстр призовників, є відповідні протоколи, які зараховують їх в призовники статус. Ті особи будуть відсвічуватись, звичайно, тому що вони є в оберігі. А ті, кого немає такої інформації, і вони, ну, якось вийшло так, що в школі не прийшли, чи за кордон поїхали, кинули школу в шостому-сьомому класі. З цим будуть проблеми, я думаю, тому що багато дітей, школярів і студентів зараз за кордоном вчаться, і вони не зможуть отримати ті ж самі паспорти, тому що їх в резерві просто не буде, а вони будуть заходити і їм писати: вибачте, ви не на обліку, зверніться в Т Ц К.